Лічилки з рахуванням. Весела математика для малечі. Три гриби на товстих ніжках виросли біля доріжки. Поряд них ще три грибочки одягли нові сорочки. Пощастило рудій більці, сушить шість грибів на гільці. Є в лисиці п'ять малят, неслухняних лисенят. На обід їх мати жде. Раз, два, три, а решта де? Так, два лисенятка не прийшли на обід. Я рахую цуценят. Раз, два, три, чотири, п'ять. Десь одно пішло гуляти. Ти іди його шукати. Так, до прогулянки було шість цуценят. Раз, два, три, чотири, п'ять. Їжачки ідуть гулять. Перший їжак в листячко вліз, другий прямо в ліс поліз, третій гриб знайшов на схилі, четвертий спить собі в затишку, а п'ятий згорнувся в клубок. Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять горобчиків летять. Раз, два, три, п'ять. Йду четвертого шукать. Тікав заєць через міст. Довгі вуха, куций хвіст. А ти далі не тікай, рахувати починай. Раз, два, три, вийди ти. Раз, два, три, чотири, п'ять. Вийшов зайчик погулять. Як нам бути? Що робити? Треба зайчика зловити. Будем знову рахувати. Раз, два, три, чотири, п'ять. Зараз я йду шукать. Молодці! До нових зустрічей!